У нас двір такий, що все життя протікає між трьома кленами, лавкою біля першого під'їзду і качелями, які завжди скриплять так, ніби хтось їм розповідає страшилки. І от я думав, що бачив тут усе – вибори старшого по будинку, битву за місце під мангал і навіть привезення на лифті піаніна. Але те, як ми всі разом рятували двір від потопу, це окремий розділ нашої саги. Почалося з дощу. Не просто дощу, а стояли стіни води, які льються так, ніби хтось відкрив кран на небі і пішов собі. Гуркотіло, блискало, сусіди знімали історії, котики зникли з радарів. За 15 хвилин асфальт у дворі перетворився на дзеркало, за 20 – на неглибоке озеро. На 25-й хвилині з'ясували, що ливнівка біля під'їзду забита настільки, що її можна сміливо ставити в музей сучасного мистецтва під назвою «Все одно не працює». Вода пішла з вулиці вниз у наш П-подібний двір, як у тарілку. Почало затоплювати підвал першого під'їзду, а там у нас склад цивілізації – велосипеди, баночки з варенням, дитячі санки, які чомусь не викидають навіть у липні. Першою забила на сполох бабця Галя з четвертого, вистромила голову з вікна і заорала так, що навіть дощ стишився. «Вода в підвалі!» Вона так каже завжди, коли тече дах або коли сусід з третього знову пресує в ванній, але цього разу все було серйозно. Я вискочив у кросівках, які не пережили той вечір, і побачив, що вода вже на рівні бордюру, і її тягне прямо до дверей у підвал. Дід Петро, наш місцевий командор, вже стояв у гумових чоботах і тримав у руках лом, наче прапор. «Ливнівка забита!» – кричить він. «Хто має щось довге, несіть!» Через хвилину переді мною парад дивних інструментів – швабри, палиці від штор, жердина від дитячого басейну, навіть вудка з черв'яком, який пережив це все гідно. Ми взялись штурмувати решітку, виймати листя, недопалки, шкарпетки невідомого походження. Вода тільки сміялась і все одно прибувала. Тут на сцену вийшли тьотя Валя і Оля, бойові сусідки з другого. Звідкись притягли мішки з піском, кажуть, залишилось після ремонту. Ми виставили бар'єр перед дверима в підвал, хлопці з третього почали ліпити з пластикових пляшок щось схоже на дамбу і назвали це блокпост номер 1. Діти запускали кораблики з коробок від піци і одночасно носили відрами пісок, бо у дітей немає слова «неможливо», є лише «можливо, прикольно». Вода билася в наші барикади, як море в пірс. У дворі почалась організація, яку наш ОСББ не зміг би запланувати навіть на фліпчарті.
Один ланцюжок від під'їзду до під'їзду, де люди передають мішки з піском, ніби ми знімаємо кіно про війну і дружбу. Команда «Ківш» – це усі, в кого є ведра, черпаки і миски, вичерпують підвал і заливають винос у двір подалі від дверей. Команда «Сито» – це двоє зі старими друшляками ловлять сміття біля решітки лівнівки, щоб не затягувала назад. Команда «Електрика» – це Іра з восьмого, якої батько електрик, бігає і всім кричить: «Вимкніть все внизу, воду і світло разом не дружимо», і ставить табличку маркером «Не вмикати». Дощ тільки посміхався і додавав гучності. І тут ми почули другий фронт. З боку в'їзду вода вже переливалась через поріг воріт, як з акваріума. Машини почали підпливати. Собака Рижик сів на лавку і дивився, як на театр. «Потрібен насос», – хтось кричав. Насоса немає, є тільки старий пилосос «Ракета», але ми швидше вирішили, що його час ще не прийшов. З'являється Славик з першого, той, що все може змайструвати з дроту і доброго слова. Тягне з гаража мотопомпу, яку він купив про всяк випадок і за яку всі завжди підсміювали. У цей вечір Славік став нашим богом. Помпа захрипіла, плюнула водою, затягнула шланг, і перша струя пішла за ворота на вулицю. Народ загудів, як стадіон. Працює. В цей час дитина з шостого, Матвій, запускає свій дрон, аби перевірити, звідки вода йде сильніше. Ми стоїмо по коліна у воді і дивимось на телефон. З висоти видно, що на сусідній вулиці забита велика ливнівка, і все преться до нас. Матвій склав оперативний план – перекрити потік біля повороту, направити водяний потік у двір сусіднього офісного центру, не клейміть мене, там асфальт рівний і зливова труба чиста. Ми трохи посперечалися із совістю, але совість в гумових чоботах сказала: спершу збережи свій підвал, потім розберешся з філософією. Вивели другий шланг помпи до того повороту і виклали ще мішків. Вода почала слухатись, як невихований пес, який раптом побачив ковбасу. Паралельно хтось приніс дерев'яні поддони. Ми зробили настіл до підвалу, щоб не втопити щиколотки в муляці. У підвалі тим часом вже велась окрема битва. Марина з третього визволяла велосипеди, прив'язуючи їх мотузками, передаючи нам в коридор. Тьотя Люда, акуратна як музейний працівник, виносила банки з малиновим варенням і ставила їх на підвіконня, де вони виглядали як трофеї. Дядько Міша підняв старий морозильник на цеглу, щоб не залило компресор. Але дощ не здавався, грім працював як саундтрек. І от у найгарячіший момент вирубило світло у всьому будинку, наче хтось сказав: «А тепер хардкор режим».
Помпа захрипіла і замовкла. У дворі стало темно, тільки блискавка зафарбувала все в біло-синє. Я ж уявив, як ми плаваємо разом з варенням, як санки та велосипеди відпливають у відкрите море. І тут Сашко з п'ятого, той, що працює на будівництво, каже: «У мене в машині є генератор». Ми подивились на нього, як на людину, яка приберегла кусок сонця на запас. Генератор рикнув, як мопс із характером, і запрацював. Помпа ожила. Хтось зааплодував, а хтось навіть перехрестився. Я ж поставив чайник на газову плитку в під'їзді, і ми роздали термокружки тим, хто стояв у воді вже годину. В цей момент народилася ще одна легендарна посада – капітан мішків. Нею стала бабця Галя. Вона стояла на сухішому місці, рахувала кому скільки піску і кричала: «Тримай лінію, не сип у воду, сип у дірку. Хто бачив лопату номер 2?» Якби у нас були медалі, ми б їй дали 2. Минуло, напевно, 2 години такої біганини, вода зупинилась біля порогу підвалу, дамба трималась, помпа відкачувала. Злива трохи стала стихати. По камерах ми побачили, як потік на вулиці зменшився. Ми стояли, як після великого бою в грязюці, мокрі, але чомусь усміхнені. А потім пішла друга хвиля, небо вистачило ще на один кран. І саме тоді наш блокпост номер 1 дав тріщину. Один мішок лопнув, вода хлинула в щоглину. Я вже хотів рукою затулити, як дурний Геракл, але першим туди стрибнув Рижик. Серйозно, собака ліг прямо в пролом з собою, на секунду зупинив потік. Цієї секунди вистачило Славіку і Сашкові, щоб втиснути 2 нових мішки. Рижик виліз, струснувся і виглядав героєм. Йому принесли сосиску, і він відчув, що життя таки має сенс. До 9-ї вечора вода пішла на спад. Ливнівка нарешті почала працювати. Гроза відкатилась, і ми ще годину відкачували підвал і розгрібали багнюку. На сходах сушилися шкарпетки, на перилах рукавиці, а у вікнах банки з варенням. Хтось увімкнув колонку і тихо зазвучала музика з телефону. Смішно, але треба було. Втома прийшла, як затишок. Потім були підрахунки збитків і ліквідація наслідків, як у фільмах. Що затопило, що врятували, чим допомогли. Ми склали список, кому потрібні нові полиці в підвал, кому насос позичити на завтра, а кому купити нові кросівки, наприклад, мені. ОСББ оперативно викликала чистильників ливнівки, і вони вже наступного дня витягували звідти півліса і 3 пакети від АТБ. Ми написали в міськраду про ту велику ливнівку на сусідній вулиці, і вперше за рік до нас приїхав трактор через 2 доби. А ще ми зробили те, що здавалося дрібницею, але стало символом. Поставили у дворі маленьку шафку на випадок потопу.
Там були гумові чоботи різних розмірів, пара лопат, три відра, мотузки, ліхтари, два дощовики і табличка «Беріть і повертайте». Замок на коді. Код у кожного в чаті. Рядом список телефонів, хто що має з техніки. Генератор у Сашка, помпа у Славіка, подовжувачі у тьоті Люди, дрон у Матвії, чай у мене. Коли все вляглось, ми в дворі влаштували міні-свято. На мангалі посмажили щось просте, розлили чай і лимонад. Собаку Рижика нагодували до великого пуза. Бабця Галя підняла пластиковий стаканчик і сказала: «Ну що, як на війні, тільки ми виграли». І всі засміялись, бо сміх повертає нормальність. З того дня я по-іншому дивлюсь на наш двір. Кожен клен, як щогла корабля, ливнівка, як клятий люк у машинному відділенні, підвал, як трюм, і ми всі екіпаж. У чаті сторіси з дощем тепер не тільки з музикою, а й з планом дій. Коли хмари збираються, хтось без нагадування виставляє мішки ближче, хтось перевіряє дренаж, а хтось просто ставить чайник. Якось новий сусід спитав, що це у вас за шафа з чоботами? Я сказав, це наша неофіційна служба порятунку. Він посміхнувся, покрутив код, глянув усередину і каже: «Непоганий у вас двір, живий». І я подумав, ми тоді врятували не тільки підвали і велосипеди, ми врятували оцю штуку, яка рідко трапляється в містах. Відчуття, що ми не просто сусіди по стінах, а люди, які разом тримають дамбу. І коли знов піде дощ, ми вже знаємо, що робити, і де в нас капітан мішків, і кому першому налити гарячого чаю.